Мої любі сонечки, ви, напевно, зауважили, що позаду мене дуже багато квітів. І це означає, що я зустрічалась зі своїми прекрасними учнями, які прилетіли з усього світу. Це була неймовірна зустріч. І вона була присвячена, звичайно, нашій вищій божественній роботі як провідників світла та любові і, звичайно, з нашою прекрасною Україною. Всіх подробиць не можу вам розказати поки що, але три дні було надзвичайно високих практик, надзвичайно. Єдине, що скажу, що ми об'єдналися і завантажили до фізичного рівня зірку перемоги. Що це означає? Що на фізичному рівні, дасть Бог, дуже швидко це відбудеться, закриється портал війни. Спочатку так трошечки, потім все більше, більше, більше. Потім будуть повертатися втрачені території. Потім буде Україна розширятися, її світло. Все більше, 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 навіть територіально, і потім навіть на всю планету. Дасть Бог. Ви це все побачите, мої любі сонечки. Тому що Україна стала світлом вже для всього світу. Стара енергія руйнується, і це піде по всіх країнах, тому що прийшов час для світла. Зміна епох, зміна Калі-юги на золотий вік, на золоте сторіччя. Для людей, які відчувають і знають Бога всім серцем. Для людей, в яких життя може бути в радості, в любові, в щасті, з Творцем напряму, без релігії, без правил, а усвідомлене чисте життя. Оце зараз відбувається цей перехід. І саме зараз душі на цій планеті здають іспит для переходу. Україна і ті українці, які вже пробудились та пробуджуються, вже здали цей іспит в такій великій кількості, що покажуть приклад іншим народам. Так, мої любі сонечки. А я дуже дякую своїм любим учням, які прилетіли для цієї неймовірної енергетичної роботи, тому що разом, звичайно, ми єдине тіло світло Творця, і ми така сила, як сила самого Творця на землі. Люблю вас, мої сонечки, ваша Ая.